Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! І одразу поспішаю вам сказати, що сьогодні ми відкриваємо новий збір. Він дуже актуальний. Ми всі з вами бачили, що зробили росіяни ударом по а, місту Суми. Перед цим був Кривий Ріг, Київ, Дніпро, Харків, Одеса. Ну, одним словом, москалі просто підпалюють нашу з вами країну. Ми ж з вами це бачимо, вбивають людей. Так історично склалося, що, на жаль, свого часу Україну системно роззброювали. Ну, просто брали і безсовісно відбирали ті запаси зброї, які мали би бути стримуючим фактором для російського вторгнення. Мені здається, всі розуміли існуючу загрозу, але йшли на це. Я зараз кажу не лише про ядерну зброю, там стратегічну. Зрозуміло, ми не збиралися стріляти по Сполученим Штатам Америки. Тактичну ядерну зброю. Ні, Україну дороззброювали, Україна передавала крилаті ракети, бомбардувальники Росії. Я вам скажу більше. Україну навіть примусили демілітаризувати, утилізувати, точніше, понад три мільйони протипіхотних мін. Вдумайтеся. До чого я все це кажу? До того, що зараз ми маємо відповідати і обороняти країну тим, що навчилися робити вже під час цієї війни. Українські розвідники потребують е, нових очей. А нові очі – це новий досконалий безпілотник, який а, виявляє російські цілі, ну, в достатньо а, значній глибині а, на, на театрі бойових дій. Що це означає? Ми з вами не Росія, ми не можемо бити балістичними ракетами по дитячим майданчикам, як це роблять росіяни. Це ж зрозуміло. Тому удари у відповідь мають бути максимально точними, от просто хірургічними. І ще й зважаючи на, на, на те, що у нас обмежені ресурси для цього, та ж кількість ракет, до прикладу. Саме тому над цим має попрацювати дуже добре повітряна розвідка. І оцей збір ми назвали New Voice of Ukraine. Це назва нашого медіа New Voice for New Eyes. Для нових очей, для української розвідки, шановні. Це справді те, що посилить нашу здатність відповідати ворогу на той терор, який він чинить над українцями. Шановні, щоб ви не думали, що перед вами тут сидить якась людина, яка просто збирає гроші, закликає і все таке інше. Я першим роблю, ну, внесок в цей новий збір, натискаю кнопку і гроші пішли. Банку поповнено.
Почали, перша тисяча полетіла. Ми свою справу зробимо і наскільки а, це дозволить ситуація, відзвітуємо, українська розвідка відзвітує стосовно ефективності наших з вами зусиль. Дякую вам за це, шановні, і далі до основної частини нашого ефіру. Реквізити всі будуть в описі до цього відео. А далі до основної частини нашого ефіру з нами на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую навзаєм за те, що відгукнулися. І ми з вами побачили інформацію про те, що українці випробували те, що називається лазерним комплексом. Лазерний комплекс «Тризуб», от те, що здавалося фантастикою, правда, було багато скептиків, і в наших ефірах було дуже багато скептиків, які вважали це якимось елементом зоряних війн з майбутнього. А ви нам можете щось розповісти про цей тип зброї?
Ну, важко ще назвати це комплексом, будемо чесні. Показаний, ну, при всій абсолютно повазі для розуміння, насправді, ну, тут навіть не те, щоби е, якесь применшення, це навпаки про те, який шлях мають і долають зараз українські розробники, тому що був показаний зразок, прототип, ранній прототип лазерної зброї, е, і м, так, він може уражати цілі, але наразі, враховуючи той метод керування, який у цьому прототипі використовується, е, вони мають бути фактично стаціонарні. Тому що системи автосупроводження цілі немає. Зараз, і про це офіційно повідомлено, враховуючи те, що розробка лише триває, і до її серійних зразків ще не близько, тому що такі розробки вони не відбуваються за просто бажанням. А це дуже така титанічна робота, тим паче в умовах, коли кожен клаптик української землі знаходиться під ворожим прицілом, особливо оборонні підприємства, це складно. І тому треба розуміти, що поки мова йде про такий от ранішній прототип. А тому так, він вже працює, але в чому аспект? Лазерна зброя, вона ем, ефективна за двох умов. Перше, необхідно мати відповідну потужність лазера, вочевидь, вона вже досягнута, але треба супроводжувати ціль, щоб ця от лазерна плямка, вона трималась на відповідній точці певний період часу. Тобто, от, якщо так згадувати, з найбільш такого відомого, напевно, в Україні це Dragonfire, то там міністр оборони Великої Британії говорив, що от ми тримаємо цю лазерну плямку розміром там з якусь мілку англійську монету. Там, якщо не помиляюсь, в переводі там два з половиною сантиметри.
І це потрібно для того, щоб просто пропалити корпус цілі. Це може бути корпус дрона, який з пластику, це одна задача, може бути металевий корпус, наприклад, ем, крилатої ракети. І чим точніше утримується оця плямка, тим менше часу треба для ураження цієї цілі і тим більш ефективний сам лазер. Наразі мова йде, що такої от якраз системи автосупроводжування, ну, просто фізично не існує. Тобто, принаймні, вона не була продемонстрована, ну і, вочевидь, вона розробляється. Коли от вона розробиться, то можна буде говорити про те, що є прототип уже на високих стадіях готовності до проходження випробування.
Технологічна війна триває, пане Олеже. Можливо, таке тактичне питання. Те, що ми з вами зараз говоримо в ефірі, а воно не може якимось чином допомогти ворогу? І я чому запитую?
Ну, якщо, якщо це демонструється безпосередньо у, прямо на відео, то, напевно, вже ні, це публічна інформація, і про це говорять. Просто тут е, його правильна позиція, багато, е, ну, правильно сказати, треба просто сприймати інформацію, як вона є. Тобто от є от заява про те, що от показали тризуб, є лазер, але він не бойовий поки. Тобто тут треба не впадати, тому що там вже були заяви, а там можна збивати балістичні ракети. І на фоні от цих подій, цих ударів русні по мирному населенню, по містах вже систематичних, з'являється ж певна надія про те, от в Україні лазер, давайте його використовувати, поставимо його, от у кожному місці. Ну є ж, кожен про це думає насправді, а є просто реальність, і коли реальність зустрічається з хибними надіями, стає дуже болісно. Тому треба просто розуміти реальний стан розробок, які публічно демонструються в тому вигляді, як вони демонструються. І виходячи з цього, розуміти, що реально ще.
І я так розумію, що, ну, можливо, ви зараз це поясните, що це не якийсь там е, гіперболоїд інженера Гаріна, так? А і він не розрахований на те, щоб ракету там як циркуляркою розрізати. Він має вивести з ладу електроніку, я так розумію.
Обов'язково пропалити бойову частину, підірвати її, якщо вона буде, ну, якщо можна її детонувати саме термічним шляхом, пропалити твердопаливний двигун, пропалити бак паливний у крилатій ракеті, там де рідке паливо. Лазерна зброя, насправді так, це лазерна горілка інженера Гаріна. То якраз от пропалення безпосередньо просто корпусу. А що там буде за корпусом, то те вже окреме питання. Якщо там буде, якщо ми говоримо про дрон, ну, з величезною долею ймовірності, якщо ми говоримо про якийсь там умовний Мавік, то так, його пропалення корпусу, там одразу йдуть доволі щільні мікросхеми, і з величезною долею ймовірності саме вони першими будуть пропалені. Якщо ми говоримо про еф пі ві-дрон, то логічною ціллю буде величезний літій-іонний акумулятор, який дуже чудово вибухає під час збільшення температури. І для розуміння, літій-іонні акумулятори не бажано залишати просто на сонці, ну, літньому сонці. А якщо ми говоримо про крилату ракету, то ну, відсік приборний окей, але таку саму ефективність е, пропалення покаже і бак паливний з рідким паливом, керосином, який, ну, скажімо так, займає приблизно, напевно, дві третини від довжини цієї крилатої ракети. Тобто просто мова йде дійсно про пропалення корпусу.
Для такого типу установки потрібно багато електроенергії?
Зараз використовується, я не знаю, який конкретно лазер використаний у українській розробці, але загально прийнята світова практика в у всіх інших країнах, які ведучі вже мають певні вже бойові прототипи, то використовуються оптоволоконні лазери, мова може йти про потужність п'ятдесят кіловатів, це така середньо зважена з огляду на пропозиції на ринку потужність. Можна йти в більшу, але це складніше, це будуть вже, скоріш за все, корабельні системи. Можна йти в меншу. От Туреччина пішла, пішла у значно меншу потужність, взагалі там вони говорять, що у них п'яти кіловатний лазер з можливістю ураження БПЛА, але тоді вони, виходить, пішли у дуже претензійну систему наведення і утримання ці, цієї лазерної плямки.
Тобто, тобто війна лазерами і з використанням штучного інтелекту, це вже переходить там з, від, від наукової фантастики в реальне життя. Подобається нам це чи не подобається, але над цим ще треба дуже добре попрацювати. Пане Олеже, Олег Катков з нами зараз, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю «Лівому берегу» сказав, що завдяки українським далекобійним ударам по російським арсеналах, по російських арсеналах росіяни використовують майже вдвічі менше артилерійських снарядів на добу. І це, до речі, по суті справи те, з чого я починав а, наш ефір, це корелюється, шановні, з нашим новим збором на досконалий а, безпілотний розвідник, який, ну, власне, і вистежує всі ці арсенали, там, де росіяни зберігають боєкомплект, ракети і все інше, так? І в наших з вами інтересах ефективно, щоб, щоб Сили оборони України ефективно працювали по цим воєнним цілям. А, тобто росіяни вже відчувають певний дефіцит боєприпасів, що вам відомо?
Ну, знову таки, опорно є дійсно видання «Лівий берег» і у інтерв'ю у ньому Сирському, і він там повідомив про те, що до того, як були уражені арсенали ГРАУ, це ті події літа двадцять, ну, двадцять, середини двадцять третього року, коли там були дійсно землетрусні бавовни, там настільки були потужні вибухи, те, що сейсмографи їх фіксували як землетруси з потужністю два і три, два і вісім за шкалою Ріхтера. І настільки все було потужно, і всі пам'ятають, напевно, ті супутникові знімки, на яких от вирви видно прямо з космосу, і це не перебільшення. І це якраз зараз було озвучено те, що після цього інтенсивність використання ворогом артилерії була от до цього моменту сорок тисяч пострілів на добу, і, вочевидь, мова йде і про артилерійські калібри, так і про реактивні системи залпового вогню, та і мінометні, тому що, ну, дуже велика цифра, сорок тисяч, і вона була зменшена вдвічі, і лише зараз піднялась до двадцяти восьми тисяч пострілів на добу. І на питання, яким, як це відбулося, тобто за рахунок чого, то декілька джерел, це російське виробництво і це постачання від російських партнерів, зокрема ка ен де ер в тому числі. Тобто мова йде у будь-якому випадку про величезні витрати ворога артилерії, але тим не менш, якби удари українськими дронами вдвічі зменшили ефективність використ... ну, кількість пострілів, які міг робити ворог. Це величезне досягнення, це, ну, об'єктивно просто невідомо було, неможливо було поміряти. Тобто говорили, ну так, там великі склади, там такі площаді, там у декілька квадратних кілометрів кожний, там безліч снарядів, але от за цими словами безліч, там багато, тисячі не стояли цифри. Але тепер безпосередньо щодо таких от ударів і їх результатів стало от оголошено конкретну залежність. От Україна виробила відповідну кількість дронів, завдала удари по арсеналу ГРАУ, знищила там боєприпаси, плотність, щільність вогню ворожої артилерії впала вдвічі з сорока до двадцяти тисяч на добу. Цифри, які можна, ну, помацати, що називається. І аналогічно він повідомив про те, що систематичні удари українськими дронами по аеродромах тактичної авіації ер еф, а мова йде про ті аеродроми типу там Міллерово, Морозівськ, ті самі, про які, знов-таки, мова йшла у двадцять третьому році, двадцять четвертому році, так були систематичні удари українські, то вони призвели до того, що ворог змусив перекинути свою авіацію далі. А, і конкретно назвав, що, мов, раніше там аеродроми були на дальності сто п'ятдесят кілометрів, стали на дальності триста кілометрів. І навіть якщо от дальність польоту ворожого літака збільшилась вдвічі, то це вдвічі швидше витрата ресурсу, вдвічі менше часу, ну, вдвічі менше можливості виконати бойових завдань за добу.
якщо так брати, грубо кажучи, і про кратне зменшення. Тобто це знов-таки цифри, які можна помацати. І саме тому, знов-таки, от дрони, вони вирішили задачу не ідеально, тому що ворог лише перебазував, наприклад, свою авіацію, але тим не менш це єдине, що зараз є в Україні, ну, принаймні масове, тому що, знов-таки, є розмова про довгий Нептун, про інші речі, і, звісно, що вони будуть масштабуватися.
Так не лише помацати, це на таку кількість вибухівки, яка прилітає на наші голови, зменшилась, власне, активність, активність росіян, в тому числі на лінії фронту, що дуже важливо. Ваше видання, пане Олеже, Defense Express повідомляє з посиланням на службу зовнішньої розвідки про те, що, про, що росіяни зараз стикаються із проблемами при захисті своїх об'єктів від атак українських дронів і ракет. А ви можете розтлумачити, що є причиною цього? Тобто це не вистачає ресурсів росіянам, що можна припустити, ну, російська економіка не в найкращому стані, будьмо об'єктивними, або настільки вдосконалюються українські системи, чи все разом?
Скоріше за все, те, що вони використовують ті засоби, які вони закуповують, в першу чергу у Китаї, ну, не так, як було потрібно. Тобто, щось закупили, щось поставили, воно не працює, гроші освоїли. А другий аспект в тому, я знов-таки це за, за службою зовнішньої розвідки, це те, що ті китайські засоби, які закуповуються, чи навіть там російські, які також якби просто там шильдик зроб, ставиться, зроблено в Росії, а воно все-таки там всередині китайське, то вони просто не відповідають заявленим характеристикам. І м, у будь-якому випадку треба розуміти, що так, ворог дуже активно намагається знайти протидії, але навіть якщо так брати от найбільш популярну ціль, нафтопереробні заводи, то це йому не сильно щоб допомогло. Там всі, напевно, бачили, що ворог почав захищати свої колони з первинної переробки нафти, рефракційні колони, такими якби шатровими укриттями, натягнутими тросами і металевими. Ну, це якби не сильно йому допомогло. ен пе зе досі ефективно уражають. Вони, наприклад, почали якби будувати навколо бочок, там, де нафтосховищ, це от навколо цих діжок, великих цистерн наземних, то вони почали будувати також такі металеві конструкції, як ліси. От, також не сильно, щоб допомогло. Тобто в них є, просто треба розуміти, що Р Ф величезна купа грошей, і вони цими грошами намагаються закинути всі свої проблеми, але не завжди наявність грошей дозволяє їм це зробити, тому що, знову таки, питання якості і питання правильного прикладання ресурсів. Ну і ми цим користуємося, очевидь.
Ну і, до речі, про гроші. Україна може купувати зброю, в тому числі у Сполучених Штатів Америки, навіть вживану, навіть ту, яка, яку надавали там нам раніше ті зразки, але треба пам'ятати, що оборонний бізнес – це в першу чергу бізнес, і це працює в обидва боки. А це теж я цитую Defense Express. І ми з вами чули ініціативу президента Зеленського про те, що Україна може купити системи протиповітряної оборони, «Петріот». Що ви думаєте, а наскільки нас вистачить в, так, в, в розумінні того, що відтепер, ну, здебільшого, можливо, ставка буде зроблена на а, те, що Україна має купувати? Ми, звісно, можемо тут з вами згадати і ідею про ленд-ліз, про неї, мені здається, якось призабули українці. Ваша оцінка цієї ситуації?
Відносно можливості закупівлі американського озброєння, то так, це єдиний вихід в умовах, коли поточна адміністрація Білого дому від, ну, вже неодноразово дала всім зрозуміти, що ніякої там допомоги з боку Вашингтона бути не може. У кращому випадку просто доїде те, що було оголошено Байденом. Це максимум, на що можна сподіватися. Тому єдиний варіант, ну, щодо ленд-лізу, то так, ну, якби нічого на це не натякає, навіть при Байдені він не працював. А щодо закупівлі, виходить єдиний варіант отримання американської зброї. Причому треба розуміти, що ми так чи інакше, але мусимо це робити, тому що американські патріоти, вони використовують американські ракети. Все. І тому так чи інакше, але ми будемо змушувати для підтримки тих одиниць озброєння та військової техніки, які були поставлені американцями, закуповувати американські комплектуючі, американські боєприпаси і все таке інше. Відносно потреби України у десяти патріотах, то вже неодноразово говорилось, що це мінімальна потреба, там загалом мова має йти про понад двадцять, якщо не помиляюсь, двадцять три, то тут є дві проблеми. Перша проблема полягає в тому, що, за словами, наприклад, прем'єр-міністра Греції, яка, до речі, протягом дванадцяти років збирається витратити на свою оборону двадцять вісім мільярдів євро, вон, ну, він сказав, що ну, ми не будемо закуповувати патріоти, будемо закуповувати ізраїльські системи, тому що от патріот там черга на чотири-п'ять років. І це при тому, що Греція має шість батарей патріотів. Замість того, щоб їх якби нарощувати кількість, вони пішли шляхом зоопарку, тому що чотири-п'ять років вони, вочевидь, чекати не дуже хочуть.
Другий аспект, те, що насправді більш, мені здається, стримує від отримання чи закупівлі додаткових патріотів, це питання ракет до них. Де їх брати? Тому що це питання, яке ставлять зараз всі оператори патріотів, і, і, як, і дивлячись на те, що відбувається з цим комплексом. Справа в тому, що, знов-таки, повертаючись до офіційних джерел, президент України Володимир Зеленський десь місяць тому сказав про те, що бувають такі ситуації, коли йому дзвонить командуючий і говорить, там ракети летять на таке-то, таке-то місто, і там у цьому місті стоїть Петріот, але ракет до нього немає. Це означає те, що з забезпеченням цього комплексу боєприпасами не все так би, як би нам хотілося. І тому складно говорити про потреби в додаткових Петріотах, якщо є проблеми з забезпеченням боєприпасів до вже наявних. І все впирається, звісно, у можливості Lockheed Martin, яка виробляє ракети ем сі і, і згідно о, заяви очільника цієї компанії, мова йде про п'ятсот одиниць за двадцять четвертий рік і план на шістсот ракет ем сі і у двадцять п'ятому році. Це на всіх операторів Петріот, на понад сто батарей у світі. І тут є великий такий ризик, будь-яка війна з активною, чи навіть там, я не знаю, окрема операція військова, тобто будь-який конфлікт, просто бойовий епізод з активним використанням Петріотів, хоча б поза межами України, будь-яким їх оператором, куди їм треба буде відбивати масовану ракетну атаку, він призведе вже до критичного браку цих ракет в принципі. І тому є такий от аспект. І окрім, ну, щоб одразу розставити всі крапки, тобто двісті сорок ракет на рік виробляє Raytheon, але це ракети джі ем ті, вони призначені здебільшого для перехоплення аеродинамічних цілей. З ракетами вони працюють погано. Відносно локалізації виробництва, то там Японія їх виробляє. Японія збирає тридцять ракет ем сі і на рік, точніше до тридцяти, і з американських комплектуючих. А от Boeing у своєму річному звіті написав, що от він виробив п'ятсот головок самонаведення до ем сі і, з яких вже Lockheed Martin зібрав свої п'ятсот ракет ем сі і. Тому все впирається у комплектуючі. комплектуючі. Ну і саме тому мова йде про те, що дайте хоча б виробляти за ліцензією. Про, ну, вже багаторазово ці заклики є, але оборонний бізнес, жаль, це бізнес. В першу чергу для Lockheed Martin та Raytheon.
Скажіть коротко зараз, а виробляти за ліцензією, це означає, що інші, наприклад, європейські країни зможуть виробляти такі ракети? Дуже коротко, пане Олеже.
Вони зможуть виробляти, вони почнуть робити джі ем ті, які не, нормально не перехоплюють балістичні ракети, а просто аеро-, проти аеродинамічних цілей. Камлок почне їх виробляти у Німеччині. Камлок – це спільне підприємство, яке працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і обслуговувало до цього ракети джі ем ті, понад п'ять тисяч загалом.
то вони почнуть працювати лише в вересні двадцять шостого року. Для цього знадобилось будувати нове підприємство протягом двох років з інвестиціями двісті тридцять мільйонів євро і мати кейс роботи спільної з вісімдесят сьомого року.
Дякую дуже. Шановні, ну що, нам треба і час вигравати, поки перелаштовується і європейська економіка. І, зокрема, для цього е, також потрібен наш з вами збір, новий збір абсолютно на е, безпілотний, високотехнологічний безпілотний розвідувальний комплекс, який буде вистежувати російські склади з боєкомплектами для того, щоб далі наносити високоточні удари по цим воєнним цілям. Прошу вас підтримати цей збір, ми його лише почали сьогодні. Всі реквізити в описі до цього відео. Олег Катков з нами був на зв'язку, головний редактор Defense Express. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.